Ласка, просимо до програми Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Чи відбудеться зустріч Дональда Трампа із Сі Дінпіном? Держсекретар США Марко Рубіо сказав про це після зустрічі з високопоставленим китайським дипломатом. Вашингтон назвав Пекін головною загрозою під час зустрічі вищих військових керівників США, Японії та Південної Кореї. Водночас бомбардувальник б 52 здійснив свій перший цього року політ над корейським півостровом. США, Японія та Австралія підписали історичну угоду про розширення співпраці у військово-морській сфері. Вона, зокрема, спрямована на протидію зростанню впливу Китаю. Тайвань проводить найбільші у своїй історії військові навчання, готуючись до можливого вторгнення комуністичного Китаю. Щойно наша країна стане безпечною, і регіон стане більш мирним і стабільним. Переговори між США і Китаєм на високому рівні можуть поновитися. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що зустріч між президентом Трампом і головою КПК Сі Дінпіном імовірно відбудеться цього року. Рубіо заявив журналістам, що обидві сторони хочуть провести цю зустріч, зазначивши, що переговори як раніше необхідні попри напруженість у відносинах. Зрештою, зрештою, щоб не сталося, США і Китай повинні підтримувати відносини. Ми повинні спілкуватися, ми повинні мати можливість взаємодіяти одне з одним. За словами Рубіо, розбіжності неминучі, але є й сфери потенційної співпраці. Він зазначив, що Вашингтон і Пекін шукають слушний час для проведення продуктивної зустрічі на високому рівні. Я впевнений, що ми узгодимо дату прийнятну для обох сторін. Ми будемо старанно працювати, щоб візит пройшов максимально продуктивно. Китай відновив експорт рідкісних земельних металів до США. А Вашингтон почав послаблювати обмеження на постачання пекіну етану, деталей для реактивних двигунів і програмного забезпечення для проєктування чипів. Рубіо каже, що США змушені запроваджувати мита для боротьби з недобросовісними торговельними практиками таких країн, як Китай, у яких зі США великий торговий профіцит. якби ми націлилися тільки на 5-10 країн, я б зрозумів, чому ці країни були б не Задоволення, але правда в тому, що ми переглядаємо мита практично для всіх країн світу. Я розумію, чому вони не хочуть змін, адже у США з ними величезний торговий дефіцит. Вони багато експортують і будують свою економіку на експорті за дуже невеликого імпорту. Але я думаю, що більшість лідерів розуміють, що така динаміка не стійка торгові переговори між США і Китаєм заплановані на серпень. Вони відбудуться перед закінченням терміну дій від строчки Вашингтона на мит на китайський експорт. В'єтнам мита близько 30% на деякі види сталевої продукції з Китаю. Цей крок завадить покійно використовувати сусідні країни як перевалкові пункти для ухилення від американських мит. Раніше В'єтнам уклав нову торговельну угоду зі США. Відповідно до неї, товари з Китаю та інших країн, що постачаються через В'єтнам до США, обкладатимуться 40% відсотковим митом. Вищі військові керівники США, Японії та Південної Кореї зустрілися в Сеулі щоб обговорити питання військового співробітництва. Голова об'єднаного комітету начальників штабів США, генерал Ден Кейн, зустрівся в Сеулі зі своїми південнокорейськими та японськими колегами і закликав їх до зміцнення зв'язків у галузі безпеки. Північна Корея і Китай проводять безпрецедентне нарощування військової потужності з недвозначним наміром просувати свої інтереси. Ми повинні пам'ятати про це. Кейн заявив, що сьогодні в пріоритеті відновлення надійної системи стримування. Головні сфери тристороннього співробітництва передбачають зміцнення довіри та обмін даними. Вищий військовий чиновник Японії Йосіхіде Йосіда вперше за 15 років відвідав південну Корею. Зитсавт Моя головна мета зробити наше тристороннє оборонне співробітництво стійким і системним, щоб воно не залежало від змін політичної ситуації в будь-якій країні паралельно з переговорами США, Японія і Південно Корея провели спільні повітряні навчання поблизу найбільшого острова Південної Кореї. У них брав участь американський бомбардувальник Бі-52, здатний нести ядерну зброю. У них також взяли участь південнокорейські та японські винищувачі. Водночас у Малайзії, держсекретар США Марко Рубіо зустрівся з міністром закордонних справ Японії та заступником міністра закордонних справ Південної Кореї. Усі троє підкреслили, що тристороння співпраця має критично важливе значення для миру і стабільності в Індо-Тихоокеанському регіоні. США, Японія і Австралія підписали угоду спрямовану на поліпшення взаємодії між їхніми збройними силами. Угода охоплює співробітництво в галузі перезаряджання ракет до заправлення кораблів, ремонту та обміну інформацією з технічного обслуговування. Джеблон, офіцер ВМС США високого рангу, назвав угоду історичною. До цього такі угоди були тільки двосторонні. У перший в угоді беруть участь три країни. США хочуть об'єднати свої зусилля в суднобудуванні з південною Кореєю. Південно-корейський високопоставлений торговий представник заявив, що цей крок спрямований на протидію зростанню впливу Китаю в цьому секторі. Директор з торговельної політики Південної Кореї сказав, що США розглядають південну Корею як стратегічного партнера. У відповідь Пекін заявив, що співпраця між США і Південною Кореєю не повинна завдавати шкоди інтересам третіх сторін. А на Тайвані проходять найбільші в історії країни. Військові навчання вони почалися 9 липня і триватимуть 10 днів. Їхня мета відпрацювати оборону острова в разі можливого китайського вторгнення, зокрема в разі атак на системи зв'язку та інфраструктуру. Президент Вільям Лай прибув на військову базу, щоб проконтролювати перебіг десятиденних навчань. Вони будуть найтривалішими за всю історію острова, і під час них застосовуватимуть бойове стріляння. Коли наша армія стане сильнішою, країна, суспільство і люди будуть у більшій безпеці. Щойно на наша країна стане безпечною? індотухаканський регіон стане більш мирним і стабільним. торік у грудні у межах угоди про постачання зброї між США і Тайваном на острів доставили американські танки. Абрамс другу партію з 42 танків очікують у липні. А останню партію з 28 танків поставлять на початку 2026 року. Це щорічні військові навчання, але цього року вони значно масштабніші. Тайвань мобілізував найбільшу кількість військових резервістів за всю свою історію, і вперше він розгортає високотехнологічні ракетні системи, які йому недавно надали США і які використовують на полях битв в Україні. Основний регуляційний орган ЄС проводить розслідування щодо Тіктоку. Наприкінці минулого тижня комісія захисту даних Ірландії оголосила, що розслідує передання платформою даних європейських користувачів на сервери в Китаї. Розслідування почалося всього через кілька тижнів після того, як соцмережу оштрафували на 620 мільйонів доларів за підсумками чотирирічного розслідування з боку ірландських регуляторів. Під час нього встановили, що Тікток порушив правила ЄС щодо. До захисту даних, відправляючи інформацію про європейських користувачів до Китаю, раніше TikTok заявляв, що особисті дані європейських користувачів не зберігаються на серверах у Китаї однак, у квітні регулятори виявили, що частина цих даних все таки там зберігалася. Нині TikTok оскаржує рішення.